Свою допомогу Греції також запропонував Китай, у якого зараз є найбільше у світі запасів вільної готівки. Останнім часом Китай активно розвиває свої міжнародні зв'язки. І якщо у західних країнах він шукає здебільшого ринки збуту, то в Африку, Азію та Південну Америку Китай прямує у пошуках природних ресурсів. Намагаючись підтримати свою постійно зростаючу економіку, Китай не вагається контактувати з країнами-ізгоями, як Іран, Зімбабве, Судан, Бірма та Північна Корея, розповідає Олексій Кузьменко.
На таких кадрах Китай волів би будувати свій міжнародний імідж. Китайські лікарі працюють в шпиталі поблизу столиці Зімбабве, міста Хараре. А ось китайські миротворці в Південному Судані займаються будівництвом. Втім, попри гуманітарну спрямованість цих проєктів, багатьох непокоять зв'язки з Китаю із урядом Судану або підтримка військових лідерів Бірми. Китай отримав репутацію країни, яка радо підтримає будь-який режим, який надасть йому доступ до своїх енергетичних ресурсів. Пітер Пам, директор Центру досліджень Африки при Атлантичній Раді, каже, що Китай прагне не лише ресурсів.
It's also interested in its position in the world, the diplomatic influence that Africa, with its 53, soon to be 54 states, brings to international fora, as well as creating a more multipolar world.
Китай хоче зміцнити свою позицію у світі. Пекін цікавить як дипломатична підтримка, яку можуть надати 53 країни Африки на міжнародних форумах, так і в ширшому сенсі створення багатополярного світу.
Сьогодні більше третини імпорту пального надходить до Китаю із Африки. Енергоресурси грають ключову роль в підтримці теперішніх темпів економічного зростання. Тривалий час Пекін був союзником президента Зімбабве Роберта Мугабе. Пітер Наварро з Каліфорнійського університету вважає, що в Зімбабве Китай отримав безмежний доступ до ресурсів.
And China has gone in there, and there's a lot of Chinese farmers now tilling Zimbabwean soil, growing crops that are sent back to China.
Китай розширює присутність у Зімбабве. Китайські фермери вже збирають там врожаї, які відсилають до себе додому, в той час як зімбабвійці голодують.
На знак подяки Китай надає Мугабе та його партії політичне прикриття в ООН. Зімбабве не єдина країна, якій допомагає Пекін. Незважаючи на те, що Китай підтримав запровадження санкцій проти Ірану, він заблокував спроби посилити торгові обмеження щодо цієї країни. Таку ж політику Китай проводить стосовно Північної Кореї та Бірми. Маркус Ноланд, дослідник інституту імені Пітерсона, каже, що Пекін розглядає Північну Корею як свого корисного пішака.
North Korea cooperates with Pakistan and Iran, among others, on missile and nuclear developments.
Північна Корея співпрацює з Пакистаном та Іраном у сфері ядерних досліджень і тим самим дає Пекіну змогу докучати його найбільшим геополітичним суперникам – Сполученим Штатам та Індії.
And it gives China an opportunity to basically poke its rivals.
Ернест Боуер з Центру стратегічних та міжнародних досліджень каже, що підтримка таких держав негативно впливає на імідж Китаю.
Forward-looking partner for the long term. And for the Southeast Asians looking at Chinese foreign policy, you're enabling these countries to continue as sort of isolated bad actors.
Китай створює видимість того, що погані хлопці, його сусіди, діють автономно. Втім, таким чином Пекін руйнує репутацію впливового та відповідального партнера у цьому регіоні.
And I think that undercuts China's position as a responsible
Ернест Боуер додає, що найближчим часом Пекіну не вдасться зайняти роль мирної суперсили ні в Азії, ані де-інде. Олексій Кузьменко, Голос Америки.